Fashion is my profession. Не хотів вдягатися в кроси. Це наш делікатний поплавочок, відгружений правильно, з мормишечкою. Такою маленькою на карася. І це все на мотовильці. Сам перше зараз що треба прикормитися. Я прикормки набрав, жменя підуставшої мастирки. Зразу можна діставати садка. Тільки не кажіть, що я щось забувся. Ні, не за... А може забувся, зараз гляну. Во, макуха є. Але макуха то нова, а де та макуха така смердяча вже? А от вона. Оце буде на прикормку, а це назад. Ні, не назад, зараз ми щось твоє придумаємо. Кинув з собою спінінга. Получається, запасну вудочку зараз маю, бо хто його знає, як тут піде діло. Вона щось ні холіра не дає, бо то відблискує від води. Замішаємо ман і прикормимо місце, хай підходить рибка. Хоча й навіть так буде ловитися. У мене тут є класична макуха, яка була з макушатника з попередніх відео моїх, дивіться. Як на хімії вчили. Чуєте? Часником так, так запахло конкретно. Тільки пацанчики, контрабанда, дивіться. Білий порошок. Я буду дружком зараз замішувати кашу. Можна сказати, понтонувся. А який довгий в мене потик. Чотири метри. Ногті якраз обстриг за карабінчик. Чик. Не забудьте защолкнути коли карабінчик, бо в мене є така привичка не защолкнути, і вона летить оснастка десь. Якщо, до речі, отак от, так як в мене от складками жилка, трошки візьміть тако порозтягуйте її. Отако легенько, і вона зараз вирівняється. Все, ось це наша глибина. Отакі оснастки роблю. Пишіть мені на електронку, яка буде підкріплена під цим відео або в описі, або в коментарях. Оснастка дуже чутлива, мормишечка отак лежить на дні. І от рибка підходить її пробує, тільки піднімає, і вже поплавочок показує сигнал. Тут є така одна хитрість, через його правильну відгрузку не можна так підігрувати, як зимовою вудочкою. І за рахунок цього виглядає, ніби по дні скаче жучок. І якщо нема кльову довго, то риба перед тим не встоює по кількості за той час на одну вудочку ніхто не натеребить стільки. Хіба на хватку десь хтось як попаде на косяка риби. А так то... Пф. До речі, чотири рецепти манки дивилися в мене на каналі? Не дивилися? Ну то подивіться вон там вверху. Тягуємо шприца і наживляємо. Головне, руки в чистоті. Електронка під цим відео в коментарях або в описі. Во кормачок, подивіться мої відео, от, як на нього ловити. Закінчиться мастирка, то візьму і макушатник переставлю. Ось як виглядає то все в зборі. Закидаю сюди за метрів десять-п'ятнадцять. Далеко не буду кидати. Ого, тут клюнуло. Який апаратик. Чого ж ти смієшся? Такий на поплавчанку був би то взагалі вещь.
Опять на кормачку. Ох, який бой. Йопсель-мопсель, дивіться, яка лопата. Бляха-муха. Та ви шо? Це капець. Виїхали на поплавок, клює на кормачок, ну але хто би сумнівався. Ух, була перша рибка, блін. Клюй і зловися. Мені на вудочку. Оцю во, сьогодні. Бачите? То треба правильні команди давати. Все, я поняв. Три. Два. От і вже покльовка. Друзяки, є карась, є карась. Дивіться, все як по феншую. Верхня губа. Дивіться ж, волосся терчить. Ха. Жруть манку, як сволоч. Я ж апетит звірський маю. Добре, що я маю щось хавнути. І ви беріть, хавайте, я зараз не буду знімати, як я їм, бо я дуже затямкуюся, заляпаюсь, тако заїмся. Ох, клюнула. На кормачок. Слухайте, тут такі лопати клюють файні. Вже кормачок клює. Маленький такий о. О. Зразу. Знову під верхню губу. Ох, який це класний карасик. Бачили? Це вже заготовка риби йде. Тільки закинув і зразу й витягнув. Оце нашаритись правильно зловити момент. Пробуйте, напишете мені, скільки хто зловив. Оба! І так одна за другою. Всім нам всього хорошого, підписуйтесь на канал і рекомендуйте друзям. Заготовка отакої от рибки продовжується.